Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як йому звелів ангел, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Коли ми були маленькими, і навіть сьогодні, у нас завжди був інтерес до того, якими були наші предки. Ми часто любили слухати, який був наш дідо, який був прадідо, прабабця. І сьогодні дуже цікаво було би дізнатися, а як жили, якими були оті наші пращури, частичку крові яких ми носимо у собі. І сьогодні ми з вами чуємо схожі речі, коли Христос, євангелист Матей, розказує нам про родовід Ісуса Христа, наче розкриваючи нам оцю історію Його походження, наче розкриваючи частинку того, що мало би бути вкладене в самій постаті Бога-чоловіка Христа. Ми бачимо з вами, що цей родовід, який ми сьогодні читаємо, він є надзвичайно широкий. Він є надзвичайно цікавий, і найцікавіше, напевно, в ньому те, що тут згадуються імена жінок. Причому, як ми бачимо з вами, жінок, які насправді не були дуже праведними. І саме, напевно, тих жінок сьогодні згадує нам євангелист Матей, які у родоводі Христа якраз таки були найбільш грішними жінками, які мали такі налогові гріхи, які, здавалося би, мали так сильно негативно відбитися на взагалі родоводі Ісуса. Але, дорогі в Христі, сам факт того, що ці люди, які не до кінця були святими, були в родоводі Христа, показує нам те, що якщо навіть у його родоводі були грішні люди, то і в нашому родоводі немає значення, що було до того, поки ми народилися. І немає значення, чи був наш родовід бездоганний, чи був він заплямований якимись постатями. Важливо те, що ми з вами родимося для Бога, родимося в Бозі і покликані до того, до чого сам Христос іде, до Небесного Царства. Далі ми з вами бачимо таку цікаву річ, що коли ми цей весь родовід прочитали, євангелист нам каже, що взагалі-то поколінь було по 14. Хоча, якщо ми зараз з вами почнемо рахувати, ми побачимо, що від Авраама до Давида поколінь є 14. Якщо далі рахувати, побачимо, що від Вавилонського переселення, від Давида до Вавилонського переселення поколінь 14. Але від Вавилонського переселення до Христа поколінь є насправді 13. І є щонайменше дві версії. Вибирайте собі, яка вам більше подобається. Одна з них звучить так, що 14-те покоління – це є сам Христос. А друга, яка імпонує більше мені, це те, що кожен з нас і є тим 14-тим, який є запрошений безпосередньо до великої Христової родини. Що кожен з нас є той, хто може стати оцим його, скажімо так, членом родини, його частинкою.
І справді, на землі ми не можемо вже стати частинкою чийогось роду. Але на Небесному Царстві, дорогі в Христі, ми всі покликані до того, щоб бути саме отим наступним в цьому родоводі Ісуса. Ми покликані бути частиною тої великої небесної сім'ї. Цікаво також те, ми з вами читаємо, що коли Христос народився, мав народитися Йосиф, власне, цікаво, що це родовід, власне, є Йосифа, а не Діви Марії. Йосиф, який все ж таки був її родичем, тобто можна сказати, що цей родовід в них був спільний, він, очевидно, коли почув, що дівиця Марія є вагітна, він це, як нормальний єврейський чоловік, сприйняв негативно. Ну і як будь-який чоловік, який би про це чув, він це мав би сприйняти негативно. Але що ми бачимо з вами далі? Йосиф, як ми бачимо, каже нам євангелист, чоловік праведний, він не хотів її ославити. Що це означає? Може, ви знаєте, може, пригадували нашу катехізацію, але факт в тому полягає, що чоловік, якщо він брав собі жінку, дівицю, за жінку, і увійшовши до неї, як пише нам Второзаконня, не знайшов в неї ознак дівоцтва, це означало, що він мав її ославити перед старійшинами, і її мали при брамі в місто закидати камінням, каменувати. Коли ми говоримо про те, що Діва Марія вагітна, так, очевидно, що для Йосифа це була проблема. Він розумів, що вона десь, подумав, що вона десь зблудувала. І як праведний чоловік старого заповіту, він би мав би її ославити, її би мали вбити практично, разом з дитинкою, яка там мала би народитися. Але Йосиф праведний праведністю нового заповіту. Тобто, незважаючи на те, що він ще є людина, яка живе в епоху до Христа, ми бачимо, що він вже є натхнений отим духом новозавітньої праведності. І він робить щось особливе. Він Діву Марію хоче тайкома відпустити. Чому Діва Марія не сказала Йосифові, що вона є вагітна від Духа Святого? Чому вона йому не розказала про благовіщення і про всі ті речі, які вже з нею трапилися? Річ у тім, що, ви знаєте, це, напевно, було настільки неймовірно, що ясно, що би Йосиф це би не сприйняв би серйозно. І, ніхто би з нас це серйозно не сприйняв, правда? Це було б щось таке, він би сказав би, ти жінко ненормальна, може ти напилася, чи щось з тобою є не так. От, правда? І тому Діва Марія робить дуже цікаві речі. Вона це дозволяє, залишає це на Божу волю. І ми бачимо з вами, що ангел Господній, який приходить, він сповіщає у вісні Йосипові про народження Христа, посилаючись на пророків, що є дуже правильно і авторитетно в даному випадку. І от коли Діва Марія родить сина, ми бачимо, що Йосиф приймає ту дитину, Ісуса Христа, тому що він його називає, дає йому ім'я. В старозавітні часи вважалося, що якщо чоловік дає ім'я дитині, це означає, що він цю дитину приймає як свою.
Немає значення, чи це дитина його, чи не його. Якщо він ту дитину називає, в часі обрізання дає імення, це означає, що він є офіційно батьком дитини. Це Євангеліє, яке ми сьогодні з вами читаємо, воно нас готує до Різдва. Сьогоднішня неділя, вона і є такою неділею перед Різдвом, в якій ми вже потихеньку починаємо з вами входити в цей різдвяний час. І от в цьому різдвяному часі ми бачимо, що Господь Бог нам пропонує справді стати частинкою Його сім'ї. Він дає нам свій родовід для того, щоб ми так само в цей родовід могли себе вписати. Сьогодні ми так само є учасниками якогось родоводу. Ми носимо оцю частинку генофонду наших предків. Але наш основний родовід, наша основна батьківщина і така, знаєте, сказати, основна приписка, яку ми з вами маємо, вона є в Небесному Царстві. І саме тому, читаючи оцей родовід, ми наче єднаємося з постаттю Ісуса і, приймаючи Його, стаємо учасником оцього Його Різдва. Різдва, яке не відбулося колись, а яке відбувається постійно в наших серцях, в нашому розумі і в нашій історії спасіння. Тому нехай Господь Бог сьогодні подає нам такої сили стати учасниками цього великого свята і достойно його відсвяткувати. Амінь. Слава Ісусу Христу!